Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і прикиньте, що в мене нещодавно поламався шкаф. Оцей, кстати. А ще перед цим мене взяв і, увага, поламався, ну, шкаф такий шкаф. Оцей, да, Іра, раді цього руху. Буквально той дрин, на якому висіли всі мої шмоточки, урвався, бляха, і упав. Клянусь, я в такому шоці була, ніби від нього такого точно ніколи не очікувала. З виду то кремезний шкаф. І я вирішила, треба припинити купувати новий одяг. Не подумайте, що в мене його багато. Ні. Просто в мене місця для зберігання моїх шмоточок мало. Але поза тим я давно зрозуміла, що новий одяг тебе стильнішою не робить. Суджу, звісно, по собі. Ото купую, купую, а толку небагато. Завжди це ну ще одного атрибуту не вистачає для картини домальованої. Ну ще одна крутенька шмоточка, і точно буде в мене капсула на осінь, зиму і ще всі пори року. Коли я вже докупила ту шмоточку, вже хочеться іншу. Потім мені може вдарити в голову, що я хочу зносити тільки спортивні костюми. Коротше, купувати шмотки ти купуєш, а стиль паскудник так і не приходить. Тож я заявляю, леді, припиняємо купувати речі нові, коли старі ще якби нормальні. Просто потрібно знати, як їх носити. Тож в ефірі рубрика «Не стильовий стиль», і сьогодні ми поговоримо про те, як класно носити речі, які вже є в твоїй шафі. Існує декілька способів. Такий собі... Як це називається слово? Такий собі план. Слово я друге хотіла сказати, ну не вспомнила. Спосіб перший, яким я користуюсь, сімдесят відсотків моїх виходів в світ. Коротше, беремо те, що у вас є. Наприклад, це сірі штани палаццо. Це сама класична, скажімо, навіть скучна річ, яка має бути в кожної ж, напевно, принаймні той, яка працює в офісі. Заходимо в Pinterest і вбиваємо аутфіти зі сірими штанами палаццо. Листаємо, листаємо, дивимось і обираємо аутфіти з речами, які в нас приблизно є. Може, не всі, але хоча б якісь окремі атрибути або речі, які хоча б трішки схожі на що таке. У мене, наприклад, є схожа рубашка, але вона супер огромна, ну і майка біла базова теж є. Ну, максимально те, що було схоже на ото. Ладно. Модні штани з інтересними деталями. Я тут з простої сім'ї. Якось, наверно, опа. Образ не точ-точ, але е, я так ще це не носила. Ну вона, не? Вона, ну отут уже, да, можна запасти на цю гарну жінку з її гарним голим плечем. Опа. Еротика, на яку я спроможна. Я така сумку сюди, да, і топаєш так на роботу.
В аутфіті з Пінтереста, і ніхто не догадується, що в сумці може бути борщ. Це що то по-новому. Зазвичай я просто могла одягнути рубашку, і то ж палаццо з рубашкою я майже ніколи не ношу. У мене травма ще зі школи. Класичні штани із класичним верхом я не люблю носити, тому що мені здається, це занадто уж корпоративно, you know? Але отак, отак. Мені подобається. Тож варто шукати новий погляд на старі речі, і одразу з'являється новизна. А нашому мозку ж постійно потрібне щось нове. Принаймні так кажуть нейробіологи. Ну що, дружочок, це достатньо по-новому для тебе? Або навіть взяти звичайну хустку, яку ви переважно носите тільки на шиї. Ну, принаймні я так ношу, так. В Пінтересті на яких тільки частинах тіла її не носять. Але якщо все одно не вийде класно застилізуватися, можна все-таки повісити її на шиї і удушити. Хоча я зі скепсисом відношусь до всього того современного і нового. Чати джі пі ті, сучасні технології. Я, чесно кажучи, рідко люблю ловити вайб, коли пишу в темноті тільки з однією свічкою. Так робила Джейн Остін. Я странна. Так от, ви зрозуміли, я не люблю все оце нове. Мені, в принципі, навіть світло не треба. Хоча камеру треба заряджати якось. Але я супер сильно рада, що в нас є швидкий доступ до безкрайого поля креативу під назвою Pinterest. Дай Бог здоров'я тому, хто придумав інтернет. Я особисто дуже багато натхнення черпаю саме звідти. І це не займає багато часу, тому що, в принципі, алгоритми вже тобі підкидують те, що тобі подобається, або могло б сподобатись. Це вам не в дитинстві вишукувати щось адекватне в якомусь журналі, якщо він тобі попадався в твоєму селі. Спосіб два. Мені здається, він супер милим і класним, і простим. Якщо, в принципі, фіг ти ту хустку якось адекватно зав'яжеш на шиї, то цей спосіб зможуть зробити навіть найрукожопіші мамині стилісти. А ще осінь на дворі, тому він особливо в тему. Часто твій аутфіт – це просто штани або джинси і світер. База, яка є у всіх. Але варто тільки додати білу футболку знизу, це вже зовсім інша справа. Ну, чисто жінка в праймі, ні. Хто скаже ні, того удалю, заблокирую, прокляну. Ладно, не буду проклинать. Просто не надо так говорить пока. В цей період моей жизни не надо. Потом, через місяцок можна. Здається, з дві тисячі двадцять четвертого року, якщо не раніше, пішов шалений тренд на багатошаровість. Тож, якщо не знаєте, як що застилізувати, просто надіньте щось ще зверху і все. Тож, якщо не знаєте, як свій старий світер поносити по-новому, то спробуйте цей варіант. Або ж дуже класно зараз виглядає, коли ти під рубашку одягаєш якийсь гольфик під горло. Дуже такий корейський стиль, але увага, якщо у вас коротка шия, не варто нічого одягати під горло.
Братський совет. Спосіб третій. Краще інвестувати не в одяг, а в аксесуари. Навіть найпростіший аутфітік можна реально класно розкрити завдяки якимось масивним сережкам, креативними кільцями на пальцях чи якоюсь цікавою біжутерією. В цілому, щоб класно все імпонувало до вашого настрою, тому що якщо ви веселенько надінете прикраси в готичному стилі, все одно буде круто. Хм. Головне, щоб вам подобалось і ви відчували, що це воно. Можна дати яскраву сумку, тільки пам'ятайте, в образі має бути максимум три кольори. Тож окуляри, шляпки, мережевні якісь елементи, це все вау просто буде. І от можна буде вас проздивлятись, і мені здається, прохожі вже будуть скручувати собі шию при вигляді прохождаючої вас. Істина в деталях, тож да. Я, до речі, сама трошечки грішу, у мене супер мало їх. Я оце дивлюсь, обираю собі, але я ще знаходжусь в пошуку якогось свого вайбу. Я взагалі супер не сформована поки особистість, я формуюсь, не намагаюсь вже себе знайти, та? Намагаюсь хоча б розібратись в тому, що мені подобається, да? В один вечір я можу сидіти чисто Джейн Остін з цими от рюшиками, оцими от елементами. А в другий вечір я до дядя Петя з під'їзду третього в спортивках, тому що я все-таки люблю комфорт. Мені занадто багато особистостей уживаються, тому важко бути мною. Також я в тисячах відео говорила, що класно поєднувати всілякі різні текстури, наприклад, шерсть і шовк, шкіра та трикотаж, але я ніколи не говорила про важливість кольорів. Чи говорила, але не прям детально. Чорний з чорним і чорний з білим піднабриднути встигло, тож давайте копнемо трішечки глибше. Існують нейтральні кольори і ненейтральні. Нейтральні – це білий, чорний, відтінки сірого, коричневого, зеленого хакі та синій, а всі решта не нейтральні. В образах найкраще поєднувати один, два, максимум три кольори. Якщо у вас в образі один колір, це монолук, краще обирати нейтральні кольори. Якщо у вас в образі два кольори, то ви можете обрати нейтральний, нейтральний або нейтральний та ненейтральний. Якщо ж в вашому образі три кольори, то краще обрати два нейтральних і один ненейтральний. Боже, так звучить, ніби я про астрофізику якусь розказую, господи, схем рисую просто. Тож давайте дамо новий подих старому одягу, який вже в нас є. Створимо йому ще якісь нові спогади. В мене, наприклад, є одна кофтинка, яка зі мною була в Франції, Італії, і, в принципі, була куплена в Франції. Я всього один раз була в Парижі, і я ніколи не забуду цю подорож. І я цю кофтинку ніколи не викину, навіть якщо дірки будуть. Буду повний мити, але не викину. В цілому мені важко викидати речі, поки вони не розпадуться на атоми, тому що колись же ж я їх полюбила, купила. А я собі дуже довіряю. Якщо я цю річ купила, значить вона не така уж фігова. Ну, ну не завжди, звісно. Я все-таки, в мене є ще один принцип. Якщо я річ не ношу два роки, я її викидаю. Ах, брешу. Є в мене річ, яку я не ношу вже два роки, напевно. Я її ще не викинула.
Тож, сподіваюсь, вам сподобалося відео і ви отримали натхнення на те, щоб носити свої старі речі. І пам'ятайте, що одяг — це перше враження. Давно я цю фразу не говорила. І не забудьте поставити лайк та коментар, вам не складно, я не в депресії, та до наступних нестільових відео. Па-па!